Господи, зціли мою душу, зціли ті рани, які не видно, але які тягнуть мене на дно. Зціли мої старі страхи, навчи мене прощати, навчи мене любити життя, навіть коли воно важке. Нехай Твоя присутність стане моїм спокоєм, нехай Твоя рука торкнеться мого серця ніжно, нехай моя душа згадає, що вона не самотня. Я не прошу швидких рішень, я прошу глибокого зцілення, того, що приходить з любов'ю. Віднови в мені радість, дай мені силу знову вірити добру, дай мені серце, яке більше не боїться відчувати. Я Твоя, навіть коли гублюсь, навіть коли мовчу, навіть коли здається, що ти далеко. Ти в мені, і ця молитва – моя найщиріша зустріч з тобою. Я вірю, душа, яку торкається Бог, буде новою, живою, цілою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, лікарю наших душ і тіл, з вірою звертаюся до Тебе з молитвою. Доторкнись своєю цілющою рукою до тих, хто страждає, і вилікуй недуги. Нехай Твоя благодать проникне у кожну клітину, відновлюючи здоров'я і сили. Даруй мир у серцях та впевненість у Твоєму захисті та допомозі. Дай відчути Твою присутність і підтримку у своїх випробуваннях. Зміцни віру та надію, обдаруй терпінням та силою духу, щоб могли витримати біль та труднощі. Нехай кожен день приносить поліпшення та приближає до повного відновлення. Будь в кожну хвилину одужання, наповнюючи дні надією. Дай відчути силу молитви, зціли тіла та душі, щоб могли свідчити про Твої чудеса і милосердя. Допоможи зберегти вдячність за кожен день, незалежно від обставин. Нехай зцілення стане свідченням Твоєї любові та могутності. Оберігай від усіх хвороб та спокус, щоб знову стати повноцінним учасником життя.
Благослови майбутнє, щоб воно було сповнене здоров'я, радості та вдячності. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Боже Всемогутній, Ти джерело життя і цілитель душ і тіл наших. До Тебе я приходжу в покорі, прохаючи про Твою милість. Ти створив мене з любов'ю, Ти знаєш кожну клітинку мого тіла, кожен подих і биття серця. Благаю Тебе, Господи, простягни свою руку і зціли мене, даруй здоров'я і душевне, і тілесне. Ісусе, Ти ходив по землі, оздоровлюючи хворих, відкриваючи очі сліпим, очищаючи прокажених і піднімаючи немічних. Господи, зціли мене, торкнися мене своєю благодаттю, нехай всяка хвороба відступить, нехай кожен біль зникне, нехай тіло і душа оновляться у Твоїй святій любові. Господи, якщо ця недуга випробування, допоможи мені не втратити надії і зміцнитися у вірі. Якщо ця хвороба є частиною Твоєї волі, навчи приймати її з покорою та довіряти Твоєму плану. Однак, милосердний Боже, якщо це угодно Тобі, прошу, визволи мене від цієї немочі, наповни мене силою, щоб я могла служити Тобі та ближнім. Пресвята Богородице, Мати милосердя, заступниця за всіх хворих і стражденних, випроси у свого Сина благодать зцілення для мене. Покрий мене Твоїм святим покровом, даруй мені мир і витривалість у вірі. Господи, Ти мій цілитель, мій Творець, моя надія. В Твої руки віддаю своє тіло і душу. Благослови мене, очисти мене, онови мене, щоб я жила на славу Твою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердний Боже, звертаюся до Тебе з проханням про зцілення. Доторкнися своєю рукою до тих, хто страждає від хвороб, захисти та укріпи наше здоров'я. Благослови дітей, які потребують Твоєї підтримки, і даруй їм радість. Господи, допоможи нам залишитися вдячними за кожен день життя. Пошли на нас благодать зцілення та віру у Твою силу. Даруй нам терпіння у стражданнях і надію на краще майбутнє. Наповни наші серця миром, навіть у часи хвороби. Зціли не лише наше тіло, але й наші душі від гріха. Господи, допоможи нам бачити Твою присутність у наших випробуваннях. Нехай Твоя любов оточує кожного, хто потребує підтримки. Очисти нас від сумнівів і укріпи нашу віру. Благослови наших близьких і даруй їм здоров'я та радість. Нехай Твоя воля веде нас до повного зцілення. Господи, даруй нам мудрість, щоб берегти здоров'я та радіти життю. Зроби наші серця вдячними за кожну хвилину без болю. Благослови кожного, хто вірить у Твою силу зцілення. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Боже мій, Ти знаєш кожен крок мого життя, кожну трудність, кожне випробування, що постає переді мною. Перед Тобою я сьогодні схиляю серце і прошу, даруй мені терпіння у часи випробувань, зміцни мою віру, щоб я не впала у зневіру, і дай мені сили витримати всі труднощі з надією на Тебе. Господи Ісусе, Ти сам пережив страшні страждання, Ти ніс хрест заради спасіння світу. Навчи мене, як і Ти, приймати труднощі з довірою до Отця Небесного. Допоможи мені не нарікати і не впадати у розпач. Боже, очисти моє серце від нетерпеливості, від страху перед майбутнім, від гніву та роздратування. Дай мені мудрість зрозуміти, що все в житті відбувається з Твоєї волі і що Ти ніколи не залишиш тих, хто покладається на Тебе. Святий Йосифе, Ти терпляче виконував волю Божу у своєму житті, навчи мене не піддаватися сумнівам. Господи, нехай усі труднощі, що випадають на мою долю, стануть для мене шляхом до Тебе. Нехай я зростаю у Твоїй любові, навчаючись терпінню та покорі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Боже милосердя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням, а з подякою. Від усього серця дякую Тобі за всі благословення, які Ти дарував мені, за життя, за здоров'я, за сім'ю, за друзів, за кожен день, який Ти даєш мені як дар. Дякую Тобі за радість і випробування, за перемоги і труднощі, бо все це веде мене до Тебе. Господи Ісусе, я дякую Тобі навіть за моменти, коли було важко, коли я не розуміла Твоїх шляхів, але Ти завжди був поруч зі мною, провадив мене.
Дякую Тобі за всі зустрічі, можливості, підтримку, за усі уроки, які допомогли мені стати сильнішою у вірі. Господи, дякую Тобі за Твою любов, яка зігріває мою душу, за прощення, яке очищає моє серце, за мир, який Ти вкладаєш у моє життя. Дякую Тобі за їжу, дах над головою, за кожен подих, Пресвята Богородице, дякую Тобі за Твоє материнське заступництво, за те, що молишся за мене перед Господом і підтримуєш у важкі хвилини. Святий Ангеле-охоронцю, дякую Тобі за те, що ведеш мене по життєвій дорозі, оберігаєш від зла і підказуєш, коли я вагаюся. Господи, наповни моє серце вдячністю не лише в цю хвилину, але щоденно, щоб я завжди пам'ятала, що все, що маю від Тебе. Допоможи мені не лише дякувати словами, але й ділом, любов'ю до ближніх, милосердям до потребуючих і радістю в служінні Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай мені сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Боже мудрості та справедливості, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі свої турботи. Ти знаєш, з якими труднощами я зараз стикаюся. Ти бачиш мої хвилювання, страхи та невизначеність. Прошу Тебе, Господи, допоможи мені якнайшвидше знайти вихід із цієї ситуації. Спрямуй мене на правильний шлях і даруй мудрість прийняти найкраще рішення. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Я приходжу до Тебе зі своїм тягарем і благаю, допоможи, влаштуй все так, як буде найкраще для мене і для тих, кого це стосується. Відкрий двері, які ведуть до вирішення моїх проблем, і закрий ті, що можуть завдати шкоди. Господи, відверни від мене непотрібні хвилювання, дай мені спокій і віру в Твою святу волю. Якщо ця проблема є випробуванням для мене, дай мені терпіння та силу витримати його.
Якщо ж рішення залежить від мене, просвіти мій розум, щоб я не зробила помилок і діяла згідно з Твоєю правдою. Пресвята Богородице, Ти завжди допомагаєш тим, хто в відчаї, хто не знає, куди йти і що робити. Випроси у Твого Сина швидке вирішення моїх проблем, захисти мене від помилкових рішень, допоможи мені знайти спокій і вихід із цієї ситуації. Святий Ангеле-охоронцю, веди мене за Божою волею, відведи від мене людей, які можуть зашкодити, і приведи тих, хто допоможе знайти правильний вихід. Господи, нехай Твоя рука направить мене, нехай все складеться так, як буде найкраще для мене і для моїх близьких. Отче наш, Ти, що є на небесах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи всемогутній і милосердний, до Тебе звертаюся у смиренні та надії. Ти світло, що розганяєш темряву, Ти істина, що зцілюєш душу. Очисти, Господи, моє серце від усього грішного, що віддаляє мене від Тебе. Відкинь від мене злі думки, сумніви, страх і розчарування. Нехай Твоя благодать, Господи, наповнить мою душу світлом, щоб я більше не блукала у темряві цього світу. Вбережи мене від усього, що віддаляє мене від Твоєї любові. Захисти мене, Боже, від спокус, які ведуть мене до падіння, від гріхів, що отруюють душу, і від темряви, що хоче знищити мою віру. Господи, нехай сила Твого Святого Духа увійде в моє життя, зруйнує всі кайдани гріха та наповнить мене миром і світлом. Пресвята Трійце, очисти мій розум, щоб я думала лише про правду, про добро і про все, що веде мене до спасіння. Господи, забери з мого життя все, що шкодить моїй душі. Відведи від мене людей, які приносять зло, заздрість, ненависть і обман. Нехай світло Твоєї істини, Боже, освітлює мою дорогу. Нехай кожен мій крок буде спрямований до Тебе, до Твоєї любові та милосердя.
О Маріє, Мати Божа, покрий мене своїм покровом, захисти від зла і навчи мене зберігати чистоту серця. Господи, очисти мій дім від усього негативного, благослови всі мої справи, думки та слова, щоб у всьому була лише Твоя воля. Святий Архангеле Михаїле, могутній воїне Божий, стань на сторожі моєї душі, розруби всі тенета темряви, які намагаються мене скувати. Нехай Твоя сила, Господи, буде моєю опорою у важкі часи. Навчи мене не боятися випробувань, а довіряти Тобі у всьому. Очисти, Господи, моє життя від усього, що заважає мені бути вірною Твоїм заповідям. Нехай у моєму серці буде тільки Твоя правда. Господи, не дозволь, щоб темрява цього світу затьмарила мою душу. Я прагну жити у Твоєму світлі і прошу Тебе, веди мене Твоїми шляхами. Очисти мою совість, Господи, щоб я не несла у собі образи чи ненависть. Навчи мене прощати і любити, як Ти любиш нас. Боже, наповни мене радістю, що походить від Тебе. Нехай жоден страх, жоден сумнів, жодне зло не має влади наді мною. Нехай Твоє ім'я буде в моєму серці, на моїх устах і в моєму житті щоденно. Я довіряю Тобі всю свою долю, свої радощі та випробування. Господи, нехай з цього моменту темрява більше не має місця у моєму житті. Я приймаю Твою благодать, Твоє світло і Твою любов. Славлю Тебе, Господи, і дякую за все, що Ти робиш для мене. Благослови мене на кожен день мого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, з глибини серця звертаюся до Тебе у часи випробувань, коли страх і сумнів огортають душу, допоможи мені знайти силу в Тобі. Господи, дай мені витримку, щоб не впасти під тягарем випробувань. Наповни мене мужністю, щоб я не втратила віри у Твою святу волю. Коли дорога стає темною, освіти її світлом Твоєї благодаті. Ти моє світло в пітьмі, мій порятунок у годині розпачу. Нехай Твої слова будуть для мене джерелом мудрості та розради.
Господи, не дозволь, щоб страх зламав мою віру, а смуток затулив надію. Навчи мене довіряти Тобі, навіть коли не розумію усього, що відбувається. Допоможи мені приймати кожен виклик як частину Твого великого задуму. Захисти мене від розчарування і гніву, навчи бути терпеливою, даруй мені силу прощати тих, хто ранить. Господи, Ти бачиш мій біль, пошли мені, Боже, ангелів Твоїх, що боронили від спокус і зневіри. Зміцни мою віру, щоб вона не похитнулася перед труднощами життя. Дай мені мудрість розрізняти Твою волю і слідувати лише Твоїм шляхам. Нехай Твоя любов наповнює моє серце і не дозволяє мені зламатися. Боже, коли мене зраджують люди, будь моєю опорою. Коли світ стає ворожим, вкрий мене своїм святим покровом. Коли все здається втраченим, нагадай мені, що Ти Бог чудес. Допоможи мені пам'ятати, що після ночі завжди приходить світанок. Підтримай мене у хвилини слабкості і дай мені сили йти далі. Допоможи не нарікати на випробування, а дякувати за кожен день життя. Боже, навчи мене бачити Твою руку у всіх подіях мого життя. Нехай ця буря мине, а моя віра стане ще міцнішою. Зміцни мене, Господи, щоб я стала сильнішою, ніж будь-коли раніше. Допоможи мені не боятися майбутнього, бо Ти мій провідник. Навчи мене приймати кожен день як дар, а не як випробування. Боже, будь зі мною, коли ніхто більше не поруч, коли сльози навертаються на очі, осуши їх своєю ніжністю, коли мене охоплює розпач, вдихни у мене надію. Навчи мене бачити Твою присутність навіть у найтемніші моменти. Даруй мені серце, сповнене довіри, навіть тоді, коли не бачу виходу. Захисти мене від зневіри, бо з Тобою я завжди в безпеці. Господи, нехай моя молитва дійде до Тебе і принесе мені спокій. Нехай Твоя любов огорне мене і дасть сили рухатися вперед. Я вірю, що з Тобою подолаю всі труднощі, бо Ти моя опора. Боже, нехай Твій мир наповнить моє серце, а благодать мою душу. Я довіряю Тобі своє життя і знаю, що Ти ніколи мене не залишиш. Дякую Тобі, Господи, за Твою вірність, за Твою любов і підтримку. Нехай моя віра ніколи не ослабне, а душа завжди славить Твоє ім'я. Вірю, що після цієї молитви прийде спокій, а мій шлях стане світлішим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.